Новини Батька Бандери.
Привіт, ба! Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, терпіння на то все діло і цей. Сподіваюся, скоро десь колись побачимось.
Дорога наша бабуся, мамуля,
Вітаємо з днем народження!
ми тебе вітаємо і хочемо, щоб ти була у нас здорова. Це саме головне, багата.
Багата.
Да, не знаємо, де ти маєш взяти багатство. Щоби берегла себе, щоб в тебе на городі все народилося, щоб кури твої швидко почали нестися, щоб Славік був слухняний, щоб в селі завжди було чисто, ножка в тебе не боліла. Ем, що?
Лікарі казали, що ти повністю здорова.
<laughs> І жога пройшла, це теж ну, дуже сильно саме головне, щоб Володька не пив і займався козами, щоб кози вас не турбували, щоб Мілка не кричала.
Щоб друзяшки тебе любили, цінували, обожали. Вот.
Вот. <laughs> Ми тебе любимо, цінуємо і хочемо, щоб ти берегла себе. Того, що, ну, якщо ти себе не будеш берегти, тебе ніхто так не буде берегти. Думай, що ти робиш, не перетруждайся на своєму городі і е, бережи себе. Ми тебе любимо. Чи як там, як там, як там, як там?
Так, так, так.
О, о.
Кажи.
Вона знущається.
Ладно, кажи ти.
Не сплю.
Це так ти своїй мамі привітання зробиш?
Ми подумаємо і скажемо. Ти запишеш.
Добрий вечір. Е, ой, добрий, добрий ранок. <laughs> Ой, не так.
Христос воскрес.
Христос воскрес.
Мам, ми вас вітаємо. Бажаю вам здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Хай все, е, всі е, бажання здійсняються, хай все е, родиться, е, водиться, <laughs> не дохне.
Нахай, нахай всі кури бігають по городі, не дохнуть. Нахай е, козенята чужі не бекають. Нахай володьки по городам не ходять. І всього самого-самого хорошого.
Від душі, душевно. Ай!
Нічого в нас не міняється.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday!
Чекай, а, а давай не цю, давай цю, от як українську там, як там, Шарик.
birthday. Давай, мам.
Мгм.
А я лише хотів
Хотів тебе привітати,
Тебе привітати під кулю, зелену,
повітряну кулю
зелену, зелену і
зелену,
і безвозмездно
безвозмездно подарувати
подарувати
подарувати порожній горшечок з запахом
тришній мішечок із запахом меду.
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 З днем народження! Ми вас любимо!
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє Влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезли на зйомки, та й хвіст загубив десь у лісі, у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Вау! Ба-ба-ба-рау! Ба-ба-ба-ра-ба-бау! Бирім-бі-біу! Бру-бу-бу! Ва-ра-ба-ба-ба-ба-ба-бау! А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.
Ой.
Главне поїсти.
Я вже їв, я вже, я ще не наїлась.
На, Эльвирочка. Ой, Эльвирочка. Эльвирочка.
Сідай,
Помахай ручкою.
Та ладно.
Пий, пий. Пий, пий. Це, це ж як називається? Чекай. А ну скажи. Це що?
Ну що ж ти все п'єш?
Дякую. Куди ти біжиш уже? Почекай, почекай. Давай,
Хороша водичка?